Кількаметрові кактуси, ліани, колекція фікусів. Загалом близько 150 видів рослин можна побачити у зимовому саду в Тернопільському обласному екоцентрі. Цей сад створили ще 24 роки тому. Помилуватися зеленню тут можна навіть тоді, коли на вулиці сніг та морози.
Спочатку була старенька установа, а потім її перебудували і добудували оцей зимовий сад. Ну, а пізніше, в 2000 році він вже запущений був, і з 2000 року це вже рослинки почали висаджувати, зробили оці ці доріжки, зробили басейни, і це вже з 2000 року у нас.
Більшість рослин, які є у зимовому саду, тропічні. Чимало з них місцеві старожили. Доглядають за усіма рослинами працівники та вихованці екоцентру.
Ну, старожилів це в нас перш за все фікус каучуковидний. Це один з найдавніших цих. Ну і само собою, навіть оця сама тетрастигма. Рослинка, це ліана, вже її кілька разів обрізали, то вона вже била практично весь зимовий сад.
Однією з найвищих рослин екоцентру є кількаметровий кактус. Через те, що впирається у стелю, його час від часу доводиться обрізати.
Кактус – це все-таки батьківщина Мексика. Він у нас також з початків посаджений, десь з 2000 року. Ну і він використовується на батьківщині як паливо. У нас тут волого, вона любить взагалі тут сухе повітря, витримує. Але оскільки тут за дуже такі, як кажуть, можна сказати, тепличні умови, то він виростає досить таки великий і часто впирається в стелю, мусимо його обрізати, багато вже разів обрізали. Спеціально зробили такий каркас для нього, тому що він настільки ожиріє, що він навіть не витримує своєї ваги, ламається.
Багато із рослин зимового саду мають цікаві історії походження своєї назви.
Монстера делікатесна. Це теж дуже цікава рослинка. Це назва пішла від слова монстр. Чому монстр? Тому що коли знайшли цю рослинку науковці, внизу був скелет, а там є повітряні корені, які пронизили цей скелет. І вони думали, що це рослинка, котра з'їла <laughs> не то, що треба.
Деякі з рослин у саду цікаві ще й тим, що їх використовують для виробництва каучука і навіть доларового паперу.
Наприклад, взяти ось ці ніби як пальмочки, такі невеличкі. Це циперус, з нього виготовляють папірус. У нас є рамі, така рослинка дуже цікава. Це різновид китайської коноплі, то з її волокон, конопля чим цікава? Тим, що вона має волокна, з яких виготовляють тканини і так далі. Ось з цієї рослинки виготовляють такі купюри, як долари.
Доглядати за садом непросто. Тут постійно потрібно підтримувати відповідну температуру, вологість, поливати рослини, підживлювати їх.
Щоб доглядати за садом, потрібно перш за все відповідна вологість, Потрібна вода для поливу, само собою, світло, тому що не всі рослинки можуть витримувати, хіба тропічні рослинки можуть витримувати тінь. Світло, ну, само собою, вже пожива для підкормки, ну і захист від шкідників, тому що коли переносяться нові рослинки, завжди заносяться якісь хвороби або шкідники.
Рослини, які тут вирощують, привозять з інших ботанічних садів, а також приносять працівники центру та небайдужі люди. Крім зелені, у саду є невеликий ставок із рибками та черепахами. Помилуватися зеленню та побачити літо посеред зими може безкоштовно кожен охочий. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.